Молодіжний роман «Злочинець для принцеси». Авторка Наталі Саксаганська. Розділ 46. Октавія. Коли Октавія дібралась додому, на неї чекав сюрприз. Батьки повернулися з відпочинку раніше, ніж вона очікувала. Мама вже встигла розібрати валізи і тепер разом із татом відпочивала на зручній софі у вітальні перед телевізором. Напевно, чекають на мене, здогадалася Октавія, тихенько зачинивши за собою двері і крадькома прослизнувши в коридор. Вона швидко поправила скуйовджене волосся, розгладила одяг, сподіваючись, що батьки не помітять нічого підозрілого. Наприклад, того, що хвилину тому вона цілувалася з Дем'яном. Доню, нарешті, ми вже зачекалися. Звісно, ми старі й не надто цікаві, щоб із нами проводити час, промовив батько, підводячись із дивана. Але все ж хотіли побачити свою дівчинку. Татусику, мамулю, усміхнулася вона своєю білосніжною посмішкою. Я не знала, що ви вже вдома. Октавія кинулася в обійми до батька, високого чоловіка з теплою усмішкою. Потім підійшла до мами, нахилилася і ніжно поцілувала її в щоку. Як ви? Як відпустка? Неперевершено мила, відповіла мама, усміхаючись. Тепер треба якось позбутись наїдених кілограмів. Не говори дурниць, Ліно, м'яко мовив батько. Ти найпрекрасніша жінка у світі. Октавія обожнювала такі моменти. Її батьки були разом уже 25 років і досі не втратили ніжності одне до одного. Їй пощастило вирости в люблячій родині. Саме таку сім'ю вона колись мріяла мати й для себе. Знаю, ти засмутилася через поцуплену машину, сказав батько серйозно. Але не хвилюйся. Потрібні люди вже займаються цією справою. Я повідомив поліцію, ще й найняв приватного детектива. Знайдемо того злодія, обіцяю. Усе похололо всередині. Від самої думки, що Яна можуть викрити, серце боляче стислося. Ну, чому похнюпилася? М'яко запитав батько. Донечко, не переймайся, купимо тобі нову машину. Хочеш, завтра зранку заїдемо в салон. У мене завтра повно справ у ліцеї. А вже ж, як я міг забути, що Октавія Білецька – керівниця благодійного проєкту. Такий показовий захід. Усі побачать твої організаторські здібності. Взагалі-то головна мета – зібрати кошти для дитбудинку, поправила вона спокійно.
Авжеж, авжеж, кивнув батько. Ми привезли тобі багацько подарунків, змовницьки всміхнулась мама, показуючи на пакунки, що стояли на підлозі. Але спершу розкажи нам, хто той юнак, що тебе привіз додому. І не варто віднікуватися, додав батько, підперши боки. Ми вас бачили, якщо, звісно, не хочеш негайно прослухати лекцію на тему, як небезпечно ганяти вночі на мотоциклі. І вдень теж, буркнула мама. Ох, гаразд, зітхнула Октавія, зрозумівши, що їй не уникнути допиту. Це мій друг. І як звати твого друга? Дем'ян, чесно зізналась. Цікаво. Ми його знаємо. Тату, тільки не починай, насупилася. Завгороднього син, того, що має мережу ресторанів. Ні. Дем'ян Власов, вигукнула мама. Той, з нафтової родини. Господи, та ні ж бо, не витримала Октавія. Це той Дем'ян з твого автосалону, видихнула вона, змирившись. У кімнаті повисла коротка тиша. Не зовсім уявляю, про кого ти, доню, знизила плечима мама. А я уявляю, тихо сказав батько. Дем'ян, це ж наш електрик. І звідки ви знайомі? Ви ж у різних світах живете. Де ти і де він? Його голос звучав спокійно, проте Октавія відразу вловила нотки розчарування. Він намагався не виказувати свого настрою, проте вона знала батька як облупленого. Варто було йому чимось бути невдоволеним, і вона це помічала миттєво. Не така вже між нами й різниця, знизила плечами Октавія. Ми познайомилися там таки, в салоні. Пам'ятаєш, як ти брав мене з собою? Збрехала без особливого докору сумління. Вона впевнено вирішила не згадувати, як усе було насправді. Ти ж розумієш, тихо мовив батько, що такі відносини, як правило, не мають майбутнього. Люди з різними соціальними статусами рідко залишаються разом. Ох, Юрію, перебила його мама, не драматизуй. Вона хитро подивилася на доньку, а тоді враз змінила тему. До речі, а куди подівся Стас? Такий гарний хлопець, з гарної родини, привітний, перспективний. Чомусь ти перестала згадувати про нього. Октавія скрутила губи в усмішці, яка більше нагадувала гримасу. Стас вже пройдена історія. Вона говорила обережно, підбираючи слова. Це все неважливо. Як це неважливо? Мама сіла на диван, ніби готувалась до довшої розмови. Я завжди думала, що ви з ним пара.
Мамо, допит завершено. Тоді дозвольте, я вже піду до себе в кімнату. Мені ще потрібно підготуватися до завтра. Добре, доню, сухо відповів батько. Двері до її кімнати зачинилися майже без звуку, та напруга залишилася висіти в повітрі. Ну от, Юрій потер перенісся, з'їздили на відпочинок. Та годі вже, м'яко озвалась Ліна, сідаючи поруч і беручи його за руку. Це все ненадовго. От побачиш, вік такий, усе минеться. А якщо ні? Бовкнув чоловік, хоч і не відсмикнув руки. Почекаймо. Але якщо тиснути, Октавія зробить усе навпаки. Вона така вперта, як її батько, всміхнулась жінка, поклавши голову йому на плече. А значить, розумна. Пройде трохи часу, і донечка все зрозуміє. І, може, згадає про Стаса, сказав Юрій уже не так уперто. Згадає, не згадає, головне, щоб була щаслива. А з тим Дем'яном це навряд чи. Зачинившись у своїй кімнаті, Октавія повільно підійшла до вікна. За ним вечірнє місто плавно огорталося теплими вогнями. Вона притулилась чолом до шибки й усміхнулась. Вона згадала, як Дем'ян пригальмував мотоцикл біля їхнього будинку і, не знімаючи шолома, пробурмотів щось дотепне, аби розвіяти її хвилювання. Вітер тоді сплутав її волосся, а він просто прибрав пасмо з її щоки, невимушено, але так, що серце наповнилося теплом. Слова батька, безглузді натяки на різні світи, усе здавалося таким дріб'язковим. Вони не знали Дем'яна, не знали, яким ніжним і турботливим він міг бути, яким сміливим, запальним і впертим. Його не бентежила різниця у статусах. Він ніколи не підлаштовувався, не поступався в суперечках, завжди відстоював свою думку. Їхнє знайомство почалося зі сварки. Під час другої зустрічі вони мало не втопили один одного в басейні, а на третій – поцілунок у ліфті, перевернув усе з ніг на голову. Хіба є якась різниця, хто з якої родини? Адже людину по-справжньому люблять не за гроші, не за статус чи гучне прізвище. Люблять за щось глибше, за сміх, за дотик, що заспокоює, коли світ валиться, за те, як він дивиться на тебе, ніби ти найважливіше, що з ним трапилося. Якщо їм добре вдвох, хіба це не головне? Октавія сіла на підвіконня, обхопивши коліна руками, коли раптом екран телефону засвітився. Повідомлення від Дем'яна. В ньому фото, де вони тримаються за руки, стрибаючи на мотузках з мосту. Під ним надпис «Люблю тебе, моя смілива принцесо».
Вона усміхнулася і вже точно знала, їхня зустріч не випадковість, це доля. Розділ 47. Дем'ян та Марк сиділи в затишній кав'ярні на березі Дніпра, пили каву й обговорювали робочі моменти. Ян розповів другу все, що дізнався про батька та Чіко, і про те, що бос запропонував йому угоду, після якої начебто мав відпустити. На це Марк лише хитав головою, іноді кривився та зітхав. Він теж добре знав Чіко і не вірив, що той відпустить Яна. Це все дуже серйозно, нарешті промовив. Пам'ятаєш, при нашому знайомстві ти попереджав мене про нього, що потрапити до банди легко, а вийти ой як непросто, навіть неможливо. Пам'ятаю, Маріку, але я більше так не можу. Я не хочу закінчити, як мій батько, сидячи у в'язниці або ще гірше. Ти ж знаєш, я почав водитися з Чіко лише для того, щоб виплатити в борги. Все, моя місія виконана. Лише Чіко так не думає. І що за останню справу він тобі приготував? Ще не знаю. Час іде, але від нього ані звістки. Хреново, друже, щось тут нечисто, зробив ковток американо та відставив чашку. Сам знаю, але не збираюся відступати. В разі чого я тобі допоможу. Можеш на мене розраховувати. Маріку, підвів на нього сірі очі. Не вплутуйся, ти тут ні до чого, сказав серйозно. Я не кидаю друзів. У дитбудинку я навчився одного. Якщо хочеш вижити, потрібно триматися разом. Дем'ян лише промовчав. Він ні за що не хотів, щоб Марк через нього постраждав, і зробить усе, щоб не втягнути друга у ці брудні ігри. Зараз прийде Октавія. Ми домовилися про зустріч, змінив тему. Ти ні пари з вуст про наші справи. Ображаєш? Примружився хлопець, уїдливо посміхаючись. Що? Рявкнув Дем'ян. Та нічого, просто я мав рацію, коли казав, що ти втюхався в цю кралю. А ти, пам'ятаю, все віднікувався. А я все передбачив. Та ти не Марк, а Нострадамус, пхнув хлопця в плече. Поводься добре, он твоя принцеса вже тут. Все так само посміхаючись, хитнув головою в бік дверей. На порозі стояла дівчина, вбрана в коротку білу сукню, що підкреслювала засмаглі довгі ноги. Її волосся спадало на плечі м'якими хвилями, ніби тільки-но розчесане вітром. У Дем'яна перехопило подих. Йому було байдуже, що кава холоне, що телефон розривається від повідомлень. У світі залишилася тільки вона, така неймовірна. Вона зробила кілька кроків, не помічаючи, як люди за столиками мимоволі переводили на неї погляди.
Та Октавія знайшла очима його, посміхнулась і направилася до Дем'яна. «Привіт», – першою промовила. «Привіт, красунечко». Ян підвівся зі стільця, обійняв її за талію, залишив поцілунок на її губах. Йому було байдуже на всіх. Він хотів її цілувати знову і знову. Октавія трохи розгубилася, але вже за мить обвила руками його шию і палко відповіла на поцілунок. «Гм, я не заважаю?» – почувся голос Марка, який усе ще сидів за столиком і нікуди не розчинився. «Октавія, ти ж пам'ятаєш Марка?» – посміхнувся, відсовуючи їй стілець, запрошуючи присісти поряд. «Ще б, як його можна забути?» Насупила пухкі губки, явно не радіючи зустрічі. «Я б хотів перепросити, якщо образив тебе». Раптом Марк увімкнув джентльмена. «Я лише намагався захистити себе та Дем'яна. Повір, якби знав, що все закінчиться хеппі-ендом, то поводився б інакше. Взагалі-то я білий та пухнастий. Скажи, Яне». Він улесливо розтягнувся в усмішці, наче той чеширський кіт. «Саме так», – засміявся Дем'ян, взявши дівчину за руку. Вже за півгодини напруги між Октавією та Марком як і не було. Марк жартував, викладаючи одну смішну історію за іншою. «А пам'ятаєш, як ти мені розповідав ту історію з інтернату про записник директорки?» – пригадав Дем'ян. Марк розсміявся, схрестивши руки на грудях, і кинув погляд у вікно. «О, то було щось!» Він повернувся до Октавії. Дівчина посміхнулась, трохи іронічно, але уважно слухала. Мені було тоді років 10. Це була зима, темно, холодно, за вікном глуха ніч. І тут до мене підходять троє старших, типу найкрутіших у корпусі. «Слухай», – говорять, – «а слабо тобі дістати записник директорки з її кабінету. Ключі в охоронця, того старого діда, що завжди засинає перед телеком. Тихенько візьмеш ключі, зайдеш у кабінет, візьмеш записник і принесеш нам. Якщо зробиш це, ти в команді». І я, звісно, повірив. Хто ж не хоче бути крутим, особливо коли ти ще й новенький. Він зупинився на секунду, тягнучи момент. І що далі? Не втрималась Октавія. Ну от, серед ночі я пробрався в кімнату до охоронця. Ключі були в нього на поясі. Він спав. Ще й так хропів, що чути було на весь поверх. Я тихенько зняв їх. Кабінет директорки був неподалік. Відчинив. Записник лежав серед документів на столі. Я взяв його. І назад. І що потім? Октавія напружилась.
Повернувся до них, даю, а вони стоять, мов ті вкопані, очі як блюдця, кажуть, ти реально це зробив? Вони були в шоці, підкинув Дем'ян, ледь усміхаючись. Та, вони не думали, що я ризикну. Перелякалися, всі розуміли, що як хтось дізнається, всім капець. Один навіть сказав, ти ненормальний чувак. Малі ми були, всього боялися. Багатьом діставалося на горіхи від тієї клятої тітки-директорки. І що ти зробив із записником? Запитала Октавія. Повернув назад, по-тихому. І що, тебе прийняли за свого? Не одразу, але зрозуміли, що я слів на вітер не кидаю. На мить Октавія подивилася на Марка по-новому. Знаєш, повільно сказала вона, мені здається, що ти непоганий хлопець. В тобі більше глибини, ніж ти сам собі уявляєш. Він підняв брову. Це комплімент? Можна і так сказати, підморгнула вона. Ти теж, виявляється, не стерво, як ми думали на початку. Дем'ян пирснув зі сміху. Он як, стерво виходить. Вона примружила очі, підвела долоню, намагаючись дати стусана Маркові і заодно Дем'яну, який реготав поруч. Та Ян вправно перехопив її долоню і ніжно поцілував. Вся злість Октавії враз вщухла. Час ішов, а друзі все ще сиділи в кав'ярні. Їм було весело і ніщо не віщувало біди. Октавія сміялась, притулившись плечем до Дем'яна, коли двері кав'ярні відчинилися, і всередину увійшло троє дівчат. Попереду висока шатенка на підборах і в довгій червоній сукні на бретелях. Дем'ян помітив її першим. Його тіло враз напружилося. «О!» – пробурмотів Марк під ніс. «Тут стає цікаво». Шатенка вже дивилася просто на них. Її погляд упав на Дем'яна. Її обличчя засяяло. «Привіт, Яне», – сказала вона, підходячи до їхнього столика. Октавія, все ще посміхаючись, підвела погляд. Дівчина стояла зовсім близько до Дем'яна. Замить вона нахилилася трохи вперед, цілуючи його в щоку. «Мар'яно, що ти тут робиш?» – здивувався Дем'ян. Розділ 48. Зайшла з подругами на каву, а тут така зустріч, з ледь помітною усмішкою мовила Мар'яна. Світ тісний, відповів Дем'ян рівно, не виказуючи жодної емоції. Мар'яна на мить затримала погляд на ньому, потім усміхнулась Марку і перевела очі на Октавію. Бачу, нас ніхто знайомити не збирається. Я Мар'яна, вимовила солодко. Октавія, коротко і впевнено відповіла.
Що ж, не буду вам заважати. Мар'яна демонстративно оголила білосніжні зуби в ще ширшій усмішці, а тоді зухвало нахилилася до Дем'яна і щось прошепотіла йому на вухо. Октавія під столом стиснула пальці. А нам не розповісте, про що мова? Ну, якщо Ян сам захоче, розповість, спокійно відповіла Мар'яна, навіть не глянувши на неї. Розумієш, ми з Яном давні друзі, звикли тримати таємниці один одного. Тебе вже зачекалися, втрутився Дем'ян. Та я ж лише на одну хвильку. Вона провела рукою по волоссю і перевела погляд на Октавію. Рада знайомству, Октавія, мовила з удаваною люб'язністю, після чого розвернулася і, виляючи стегнами, покрокувала до свого столика, де на неї чекали подруги. Щойно Мар'яна зникла з поля зору, Октавія відвела погляд від її спини і різко обернулася до Дем'яна. І що це було? Не що, а хто? Спробував розрядити атмосферу Марк. Просто одна знайома. Марку, я не в тебе запитую, різко кинула вона, не відводячи погляду від Дем'яна. Це Мар'яна, моя колишня, зізнався той, ковзнувши поглядом до Марка. Той лише підняв брови й театрально зітхнув, мовляв, усе, йому кінець. Та Дем'ян залишався спокійним. Я не збираюсь нічого приховувати. Ми зустрічалися, але це ніколи не було серйозно. Вона старша за тебе років на 10. На 7, хмикнув він, наче це мало щось змінити. Чудово. Голос Октавії став крижаний. Ще скаже, що вона заміжня і має купу діточок. Так, вона заміжня, і саме тому між нами нічого серйозного не було, лише секс. Марк нервово ковтнув каву. І що ж вона тобі там шепотіла? Спитала Октавія, примруживши очі. Ти справді хочеш це знати? Дем'ян впився в неї поглядом. Так, хочу. Вона склала руки на грудях, чекаючи на відповідь. Вона запропонувала мені зустрітись. Сказала, що чекатиме мого дзвінка. Обличчя Октавії спалахнуло від люті. Вона ледь стрималася, щоб не схопитися і не підбігти до тієї пройдисвідки за сусіднім столиком, та не вчепитися їй у нарощене волосся і не накрутити його на кулак. Але ні. Вона Октавія Білецька, і вона не опуститься до рівня базарної баби. Принцесо. Голос Дем'яна повернув її в реальність. Хлопець наблизився і лагідно притис її плечі долонями.
Яка різниця, що вона сказала? Я твій і тільки твій. З Мар'яною все скінчено. Я не збираюся з нею зустрічатися. Ян правду каже, втрутився Марк. Крім тебе його ніхто не цікавить. Повір, це я вже точно знаю. Октавія подивилася Дем'янові просто у вічі. Його погляд був відкритим, спокійним, упевненим. Їй так хотілося вірити йому. І вона повірила. Може, підемо звідси? Дем'ян м'яко накрив її долоню своєю. Гаразд, збирайтесь, я за мить повернусь, відповіла вона, вдихнувши глибше. Октавія зайшла до вбиральні, підійшла до раковини, відкрутила кран і занурила під воду руки. Дістала з сумочки помаду, поглянула в дзеркало. Швидко нафарбувала губи, трохи підправила зачіску гребінцем. Раптом двері клацнули, і в приміщення увійшла Мар'яна. Без слів підійшла до іншої раковини, відкрила воду, почала повільно мити руки. Тиша висіла між ними кілька секунд, ніби перед грозою. Ви з Дем'яном непогано виглядаєте разом, першою озвалась Мар'яна з ледь помітною усмішкою. Але хотіла попередити, що ми з ним уже давно, просто не афішуємо. Октавія не відреагувала відразу. Витерла руки паперовим рушником, перевела погляд на дівчину в дзеркалі. А тобі що, не вистачає власного чоловіка? Спокійно запитала вона. Мар'яна знизила плечима й засміялась. У нас вільні стосунки, без ревнощів, так простіше. А от з Яном у нас все інакше. Я тебе розумію, він і справді особливий. Октавія мовчала, але щелепи її ледь помітно стиснулися. Вона намагалася зберігати спокій і ніяк не показувати свого роздратування. Але Мар'яна не зупинялась. Дем'ян завжди повертається до мене, додала м'якше, ніби жаліючи її, бо я досвідчена. Я знаю, чого хоче чоловік. А ти? Ну ти ще дівчинка. Ти йому скоро набриднеш. Октавія підняла підборіддя. Закінчила? Ну що ж, чекай далі, поки не посивієш. Вона більше нічого не сказала, просто розвернулась і вийшла, грюкнувши при цьому дверима. Тим часом Марк сьорбав каву і хитро мружився. І хто б міг подумати, що ми саме тут зустрінемо Мар'яну. У неї, здається, талант з'являтися невчасно. Це точно, буркнув Дем'ян. Але я їй вже сказав, що все, між нами крапка. Вона просто не хоче це прийняти.
А ти точно, ну, повністю закрив це питання? Марк скоса глянув на нього. Повністю, чітко сказав Дем'ян. Ти ж знаєш, якщо я вирішив, значить усе. У цей момент телефон Дем'яна завібрував. Прийшло якесь повідомлення. Він глянув на екран, в повідомленні засвітилась лише адреса, але він одразу зрозумів, від кого вона. Його погляд різко змінився, а сам він напружився. Він підвівся, вже ховаючи телефон до кишені. Мені треба йти, негайно. Що сталося? Насторожився Марк. Чіко надіслав адресу. Отже, потрібно терміново їхати. Я з тобою. Ні, Маріку. Відвези краще Октавію додому. За хвилину у дверях з'явилася Октавія. Вона підійшла ближче і подивилася просто на Дем'яна. Ми можемо поговорити? Тихо сказала вона, не сідаючи. Октавіє, мені треба йти. Справа термінова. Куди? Запідозрила щось неладне. Я не можу сказати, поки що. Дем'ян зробив крок до неї. Просто є речі, які не можуть чекати. А я можу? Її очі стали гострими, як скло. Можливо, Мар'яна має рацію. Може, я й справді, просто тимчасово. Дем'ян напружився. Він намагався обійняти дівчину, але Октавія не дала цього зробити. Марк відвезе тебе додому, а потім ми обов'язково про все побалакаємо. Будь ласка, принцесо. Вона відступила на півкроку, не зводячи з нього очей. Іди, якщо це важливіше. Це прозвучало спокійно, надто спокійно, і від того ще болючіше. Дем'ян не відповів, лише розвернувся і вийшов. Марк мовчки спостерігав за всім, потім встав і підійшов до Октавії. Поїхали?